Війна зробила багатьох українців біженцями, тому вони зараз мігрують між містами, селами та навіть країнами. Хтось шукає спокою, хтось заробітку, а хтось у пошуках нового життя. Місто Броди Львівської області не залишилося осторонь подій, що сколихнули усю країну. Велика кількість біженців знайшли прихисток у цьому невеличкому містечку. Дар'я родом з Харкова. Каже, війна – це те, що вона боялася найбільше всього в житті.
Страшно було перші три дні, потім вже не так. Потім вже почали якось звикати е, саме до звуків. першого березня в наш дом потрапив знаряд, промив дах. Там зараз е, кажуть, що залатали, але до цього була панорама зоряного неба.
На фото ми бачимо підвал, у якому дівчина зі своєю родиною перебувала дев'ять днів.
Їхали сюди чотири дні, бо були неабиякі затори на дорогах. Ну, доїхали.
І разом з Дашею від війни у Харкові тікав Святослав.
Коли їхав сюди, з собою взяв тільки один рюкзак, там були щось, одна пара речей, кофта, штани, ну таке простіше саме. Щось, одна книжка, ну то я не знав навіть, що брати з собою, то взяв, що, що під руку взялось, то і поклав туди.
Утім, у місті переселенці вже отримали необхідну допомогу. Зараз місто намагається надати всім допомогу, хто цього потребує.
Отримав деякі гуманітарну допомогу, як одяг, деякий одяг, ну їжу там допомагає влада, грошова допомога, ЦНАП, ООН, ось таке.
Сьогодні на території Львівської області перебуває чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сподіваємося, ці тисячі людей скоро поїдуть у свої рідні домівки і почнеться спокійне та мирне життя.